Останнім часом до нас було дуже багато звернень по ось такому джерку від Lucky John. Ну, справа в тому, що він вже років 5, мабуть, не завозився в Україну, і знайти його зараз нереально. Ну, це не означає, що тільки він ловить і треба шукати саме цю модель. Є багато варіантів, які ще краще працюють і 100% не будуть уступати цьому джерку. Наприклад, ось така моделька. Це Strike Pro Baby Booster. Дуже класний джерк. Він, в принципі, є і більшого розміру, але цей має довжину 10 см і вагу 26 грамів, що дозволяє ловити на нього звичайними вудлищами, тобто не треба там спеціальну там якусь потужну снасть, можна взяти свій звичний спінінг і їм пробувати ловити щучку. Ведеться він потяжками, можна якби більш різкими, можна плавними, ритмічними, під час яких він робить галси, тобто ось так ходить у воді, як на твічингу воблера мінного, так само і ці джерки працюють. Ще одна дуже класна модель, це взагалі рахується в багатьох країнах топчик, типа номер один. От ми були в Ірландії, там просто всі на цей воблер моляться. Це також Strike Pro, називається Гуппі. Менший розмір 90 мм, але він же є і 110. Він має силіконовий хвіст і також дуже класно грає. Вага його 35 грамів меншої моделі, є ще на 70 грамів. Друга моделька. І по ній, до речі, в комплекті йде запасний хвіст. Тобто основний хвіст твістерний, а запасний віброхвост, як бачите. Так що, взагалі, Strike Pro — це фірма, яка по щуці дуже якби котирується в усіх країнах. І приманки від Strike Pro знаходяться в авторитеті у всіх професійних експертів з ловлі щуки по всьому світу. Так що, друзі, є ось такі жерки зараз в наявності. Кого цікавить, можете замовляти. Всі контакти є в шапці профілю.